Усім доброго ранку. Стою, прогріваю машину і їдемо трохи по справах. Це так було зранку все швидко, швидко, швидко. Ми по тій хаті бігали, як знаєте, зі сам удома. <laughs> Ми трохи проспали, але встигнемо. Чекаю Андрія. О, все. Фух, ми сьогодні цілий день бігаємо. Навіть нема що, якщо чесно, що знімати. Ми вже майже все зробили, йдемо в Ашан, купимо якусь булочку, бо тому що так їсти хочеться, якогось чаю хочеться, якоїсь булочки хочеться. Ще додому не плануємо їхати, бо ще нам потрібно трохи дещо доробити.
А булочки купити.
І та й будемо гуляти. Погуляємо годинку
І підемо додому.
і поїдемо додому, як Арсен каже. От так то. Добре, що сьогодні хоч сонечко світить, більш-менш нормальна погода.
А я коли сніг падає,
Фу, аж на свіжому повітрі аж добре, знаєте. Аж, як то кажуть, жити хочеться.
коли сніг падає, дуже холодно.
А то цілий час в машині, в машині. Каже, Андрій, прийшли за булочкою.
О,
Дивіться, який круасан з Арсеною головою. І величезний, знаєте, скільки коштує?
Я такого великого не з'їм.
110 гривень. Я не знаю, чекайте, він простий.
Не спеціально з'їм.
Та, без нічого.
Не ви таке купите, я все одно не доїмся. А вам даде.
То я не знаю, скільки би то їсти було.
І живіть.
<laughs> Всякі булочки, дивіться.
Ой, за мене.
Оці пампухи, вони дуже тут смачні. Дуже, оцей з вишнею, з полуницею. О, навіть ще з бананом є. Так, 4-6 штук, майже 100 гривень. Ялинки вже немає, ялинку вже забрали. Ми так і не були в центрі, правда? Тої зими. Я не бачила ялинку.
Як не бачу?
Хіба що якщо приїжджали, і то не було світла, і вона не світилася.
Так.
Правда? Дивіться, як гарно той готель світиться.
Клас.
Панорама.
Панорама.
<laughs> Каже, плазма. Оперний наш театр. <clears throat> Я б зараз так пройшлася центром, погуляла.
Найкращий театр.
М?
Найкращий театр в Західній Україні.
Так точно.
А ми туди їхали, ми туди їхали дивитися.
Він навіть є на якійсь, я не пам'ятаю, він і на якійсь банкноті є.
Все.
Навіть наш театр.
Бамба, бамба. Та ти куди?
Чого ви спите? Не спите? <laughs> Я ж...
Ми не хочемо.
Ой. У мене ж слова запутались. Спати двоє.
Угу. Ну, ясно.
Ей, ти зараз. Ей! На планшет заряджається. Не можна.
Арсенко там стрижеться. Ми дихаємо свіжим повітрям. Арчі у нас трохи перестрашений. Він сидить тут. <laughs> Так, Даянка? Ти поняв? На першому поверсі твій друг, а вище ти. Ой. Угу. Спати ми не будемо. Я бачу, ми вдома поспали. Хоч свіжим повітрям подихаємо. Так, оновила собі косметику. Оновила кісточки, взяла от для тонального, потім для брів. Ще класно, що з цієї сторони є, якби потім, щоб розчісувати їх. Отака скошена. Потім тіні, щоб наносити, і контурінг робити. Отака. Всі такі класні, ну ця для тональної основи мені дуже сподобалась. Вона така йде скошена і досить така тверда. Класно, напевно, буде наносити. Нарешті я знайшла той бронзер від Ламель в відтінку 404. Я його не знаю, скільки його вже шукала, напевно, десь півроку. Все скупляю, скупляю, там було два останніх, я їх зразу забрала. Вони мені дуже подобаються. Взяла від Патрісії Ледо, це є тон другий, перший такий взяла відтінок. Не знаю, буду пробувати. Він такий, бачите, коричневий, такий золотистий. Перед тим в мене такий був біленький відтінок, того разу взяла такий. Перше я мала розсипчасту пудру, вона така була якби прозора, така біла від Патрісії Ледо, але вирішила поміняти, взяла від Eveline, це в мене натуральний, 13-й тон. Я ще пам'ятаю, як я навчалася, то купляла це від Eveline і кожного разу натуральний. Він нібито добрий. Йде зеркало. Всім привіт. <laughs> Спонжик такий. І отака пудра. Ну, це натуральний колір. Я беру і інколи тональні креми, ну, натуральні, такі більш від Патрісії Ледо. А того разу взяла тональний попробувати від Eveline. Оця туш мені пішла в подарунок. Не знаю, яка вона. Кісточка нібито нормальна. Така не дуже тоненька, не дуже груба. Ну, подивлюся. Консилер взяла від Maybelline, побачила його в мами. Він мені дуже сподобався. Надіюся, я з відтінком вгадала. У мене 05. От, я старалася, знаєте, не брати не дуже темну і не дуже світлу. Зараз попробую розмазати. Нібито хороший відтінок. Ось, вперше взяла від Eveline. Це є натуральний, от про що я говорю. Номер 15. В тіктоці побачила, що кажуть, що класні, ну, що іменно 15 тон класний.
Подивимося. Дуже ту від Евелін хвалять. Бо Патрісі Ледо завжди брала, теж класний, обожнюю Патрісі Ледо з тим корком червоний, але щось трохи проїлося, хотілося трішки інші, знаєте, якісь тони. Обожнюю матові помади. Не люблю блиски, не люблю, коли, знаєте, на губах залишається ось такий липкий шар. Ну, мені взагалі так, воно, знаєте, липне до волосся, тож я більше стараюся таке матове брати. І взяла від Maybelline в номер 65. Бо в мене є такі більш рожеві, знаєте, відтінки, я захотіла більш коричневий. Такий відтінок. Я багато нанесла, напевно. Так, а знаєте, що я зараз хочу зробити? Зараз з цієї всієї косметики, що я купила, оцю одну палетку я заховаю, хай вона мені буде закрита, а другу відкрию. Це всім зараз зроблю макіяж і вам покажу, що вийшло. Просто подивіться, як класно тримається. Стараю, стараю, не можу стерти. Аромат просто такий, як не знаю, якимось таким шоколадом пахне, чи що. Слухайте, не можна і контуринг робити. <laughs> Такий коричневого кольору. Гарно би дивився на обличчі, але потім стерти. Тру і тру і не можу стерти. Це дуже класно, значить він буде триматися цілий день. Попередній мала отакий консилер. У мене ще тут крапля залишилась. Але мені тон не підійшов. На камері він вам таким жовтий він дає. Він не є жовтий, але він є темний. Консилер потрібно брати світліший набагато. А я не знаю, чим я тоді думала. Це в мене був тон, я вже не пам'ятаю який, але потрібно було брати 0,0, а я взяла 0,2, якщо не помиляюся. Але він сам є класний оцей. Мені дуже подобалося, що, бачите, наверху ще є така, як такий, як спонжик, зразу можна наносити. Ще нещодавно взяла отаку помаду. Це є тон 01 від Patricia Ledo. Класно закривається. На магнітику йде. Отакі. Ну, це не мат. Але я мала на увазі, що я не люблю прям такі блиски, знаєте, такі близькі до губ. Ну, мені сподобався тон, такий я більш люблю такі. Теж мені сподобався. Не прям ідеальний мій тон, але якщо взяти якийсь олівчик і підмалювати, гарно дивиться. Ще мені тональний крем дуже сподобався від Міша. У мене цей тон був 23-й, він такий от натуральний, теж класний, до нього я би ще повернулася. А вам говорила про оцей Патрісії Ледо.
У мене теж натуральне, бачите, я все беру натуральне. Оця туш саме найшикарніша. Ну, для мене була Maybelline така блакитного кольору, дуже класна. Але навіть оця себе перевершила, можна так сказати. І я просто дуже нею задоволена. І кісточка там ідеальна. Отака кісточка, і я відкрито можу сказати, що вона реально видовжує вії. В кого є маленький, попробуйте, вона, ну, дуже класна. Ладно, буду я робити з того, що я вам говорила, макіяж, а то я просто відкрила свою ту косметичку, яку потрібно вже попрати, і той. І думаю, покажу вам, чим я користувалася. І що хочу сказати. Оту я косметичку замовила з Temu. Та вона гарна, але вона взагалі не практична, вона мені не подобається, вона не є комфортна взагалі. Вона така, знаєте, от, що потім її закрити. Ну, взагалі вона мені не подобається. Діана теж таку має, каже, теж вона така некомфортна взагалі. Незручно мається на увазі з нею. Що в мене тут є? Нічого такого в мене нема. Ці тональні основи. Що скоро піду спати, їх дуже-дуже мало, я вже там випачкую. І оця класна, мені теж вона дуже подобається. Це йде від Maybelline помада у відтінку 211. Знаєте, від Maybelline вона дуже класно пахне. От. Я прям не кожен день, ну, малююся і не кожен день помадами. Тож в мене їх завжди багато залишається, але видно, що я нею дуже добре користуюся. Ну що, друзі, як вам? Мені просто ідеально, дивіться, як хайлайтер класно той блиститься. М? Що хотіла сказати, туш мені не сподобалася. Можливо, зараз, ну, зато мені там то я малювала своєю улюбленою попередньою. А там те щось не дуже. Я рахую, що макіяж ідеально вийшов. І помада, вона поки що так блиститься, але зараз вона висохне і буде прям матова. М? Так, я зараз йду випрямляти волосся, бо воно в мене навіть ще мокре, тому що я його мила. Зараз Даянку буду годувати. Зробила, ой, чекайте, я не то показую. Добавила сир, потім такий йогурт, такий солоденький, він щось був з персиком чи з чим. І ще додала от хурму.
Зараз перемішаємо. Йдемо. Златуся поприбирала в своїй кімнаті. Мені так допомогла. Просто подивіться, яка краса. Арсенко за той час з Даянкою сидів. Чекайте, бо на Арсена фокусуємо. Так.
А златі вошу її є. Оце, а в мене таке нема.
Злата, це за літо було на салфетки. Що? Будемо їсти?
Дивіться, що я зробила. Сюди поставила от таку штуку. Я застелила її ліжко.
Наш же вечір ми дивимося поклики пращурів. <clears throat> Ми вже всі поїли. Арсенко доїдає, їсть макарони з м'ясом. Куда ти? Я її тримаю
А Даяна теж хоче їсти моє.
за ногу.
Хоче красти їду. Не краде.
Їжу і не красти, а трішки скуштувати, можна так сказати. Опа. Накупила Даяні білкового коктейлю. Ну, але це по рекомендації лікаря. От зараз буду пробувати їй давати. Сподобається, не сподобається, чи буде вона взагалі тупити, чи ні. Скільки тут є? 200 мл. Даянки така зачіска завжди класна. Ой, кажіть, ми бавимось. Ой, <laughs> вона штовхнула мені телефон. Ми бавимось фігурками. Та? Давай, виймай. Будемо складати, бачиш? Отако. Оп. Оп. Чи навчаємось. Та? Що? В Києві?
Так.
Та?
Так.
Роблять «Я досліджую світ».
Познач галочку. Куди ти хочеш піти тут?
А ну покажи мені, покажи, що за завдання цікаво, дайте мені. Ой, чекай, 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 чекай. Познач галочку місця, які тобі було б цікаво відвідати в Києві. Мені всі, бо тому що я в Києві не була.
Так.
Пам'ятаєте, друзі, завжди вам говорила, що я мріяла поїхати в Київ.
Я теж дуже мрію.
Але перше була той ковід, потім війна почалася.
А я хочу поїхати в Францію.
Я би хотіла в метро піти.
А я хочу.
Вот. Та, ну, підземний, там, де потяги їздять.
То метро? А я думала Макдональдс.
<laughs> Злата.
Я думала Макдональдс.
Ти думала, що Макдональдс? Тримай її, щоб вона не впала, що?
Мам, я дуже хочу поїхати в Францію. Я хочу таку цифру А.
Ту башню побачити?
Так. Та хто не
Ага. Похоже на наш високий замок.
Мама, диви, де я на Грінч.
Як антена на голові.
Добре, тоді я досліджую світ, я намалюю, куди я хочу йти. Та чекай.
Але ти не знаєш, буде Златуся, бо у нас такого нема. Такого метро. Ой, не метро, а метро. О, метро.
А я думала, що там Макдональдс, ми там де.
Метро. Та, ми і Макдональдс.
О, я тут. А ми
Взагалі то Макдональдс, якби пишеться англійською буквою М.
Ну, Помити, потім
Ну, а то написано українською, якби.
А ви знаєте, що?
Той, друкованим.
А ні, я ніколи не піду сюди. Замок не там може бути королева і командувати. Та то екскурсія.
<laughs> То екскурсія, Арсене.
Це типа екскурсія. Та там вона вже.
<laughs>
Коли ми в Київ поїдемо, я хочу в Київ.
Я хочу в Київ, не знаю, Злата.
Це моя мрія.
Тоже хочеш в Київ?
Та побачити А я хочу Францію.
І я хочу. <laughs> Зеленського.
Так. Я теж.
Твоя мрія поїхати в Київ чи просто побачити Зеленського? Він був і у Львові, тож, знаєш, тобі не обов'язково в Київ, щоб побачити Зеленського. Що ти там заглядаєш, Даянка?
Ні, я хочу просто в Київ дуже поїхати.
Я дуже хочу, та.
Я просто то моя мрія. Покажи, куди ти хочеш поїхати.
Куди він хоче? Все, окрім того замку, щоб не побачити королеву.
Ні, він тільки ото колесо, він тільки то колесо об'їв.
Колесо?
Та я тут не люблю ці колесо.
Та.
А чого, та чого, диви тут скільки інтересного. Я б все обвела. Тут сюди один замок, тут театр, в цирк піти.
<laughs> А діти такі цікаво, вони так, знаєте, собі думають.
Я все зробила, типу поїхати на екскаватор.
Все по-різному. Я би навіть не подумала, каже, я не хочу замок, бо тому що там може бути королева і вона буде командувати.
А ти
Арчі не можна.
Ти ластівка моя.
Все? І ще там ще останнє завдання на 11-й сторінці.
Які емоції може викликати у дітей мандрівка до Києва? Та чекай, дай прочитати, я тобі читаю. Почекай.
І що там, галочка, чи що там теж?
Цирк. Ні, чекай. Я люблю цирка.
Що таке?
Наведи, так, чекай, наведи слово і домалюй вирази облич, з'єднай лініями відповідні слова і зображення.
Які би в тебе були емоції, якби ти почув, що ти поїдеш в Київ?
Ну, якщо інтерес.
Я би вже, напевно, з валізою би була біля дверей.
<laughs> Та, я теж була.
І я так би ще хотіла потягом поїхати, так люблю потягом, купе вечором.
І я. А я хоч я склав рюкзак і вже пішов до машину. Заводив і їду собі.
Ну, то, значить, в тебе класні емоції, якби ти почув.
Давай. Інтерес, втома, радість, незадоволення. Я б поставила радість. Я теж. Радість. Радість. А чого цікаво обведи?
Як діти хочуть в столицю поїхати.
А там є цікаво. Ні, радість.
Обов'язково поїдемо, але коли, не знаємо.
Війна закінчиться.
Так, коли війна закінчиться, я...
Бо там вибухи є. Є вибухи.
<clears throat> Де? В столиці?
В Києві.
Ну, так, звичайно.
Там дуже є.
Так, є. Зато під час війни я туди вас не повезу.
Я так вже хочу, щоб швидко війна закінчилась.
Всі хочуть, Златуся, всі.
Я хочу туди поїхати. Так, і вибери.
Всі хочуть. Та я би хотіла взагалі в кожен куточок України поїхати.
О, так.
Не тільки в Київ. І в Харків, і в будь-де. І в Вінницю, і в Луцьк, і будь-куди.
Я хочу поїхати в Америку, типа в США.
Так як і на захід, так і той.
Я хочу поїхати в Америку. А США.
Так, все, ми вже пішли до інших країн.
США.
Зараз будемо думати.
Злата! І Францію.
А я би, добре, якщо так, я би якийсь острів би поїхала.
Так.
Взагалі навіть на безлюдний.
Я б хотіла поїхати в три країни. Хотіла би в Францію і в США поїхати, і в Іспанію хотіла би поїхати.
Там?
Тому їх три, куди я хочу поїхати. А ти хочеш?
Угу.
А саме більше в місто я хочу поїхати дуже в Київ. То моя просто мрія.
Там.
Так. То давай уводь того емоцію зроби, радість, типа, намалюй йому лице.
Даяна. Хочеш? Ну давай.
А очка?
Біжи до Арчі.
Я очка намалюю все одно. І на, нос намалюй.
Ой, як вони люблять двоє. А. Ні, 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 ні. Давай, кидай, кидай Арчі м'ячика.
Та ми...
А то вона той.
Та ні, типу йому.
Інколи любить, хоче гризти, знаєте.
І вот чекай, лице, вот.
А, все. Арчі, вона не забирає в тебе м'ячика. Вона має багато своїх. То ти в неї м'ячики забираєш, як на то пішло.
Не то?
Дивіться, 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 як він крутиться.
І дай мені червоний. Не намалювати язика.
Ще нам потрібно зробити англійську мову і українську мову, а математику не треба, бо тому що під час, ну, коли була математика, замінували школу і вони гуляли.
Я хочу на дискотеку. Замінували.
У мене кулінарія. <laughs> Варю макарони і смажу котлети. Такі в мене котлетки виходять. Що там є?
Ну, і такі, та, і такі є, та.
Я запікаю собі курку, тут яблука і дітям піцу. Там майонез, трохи кетчупа, сир і ковбаса молочна.
Таю вам. Тим часом сумно, звісно.
Златка читає казку Арсенкові, що він заснув. Арсен попросив її. І Даянка вже готується до сну. Так? Вже їй суміш і зараз на бочок. Так, і я вже хочу, навіть, якщо чесно, спати.